Шлях із точки до вічності, слова не рахуються, хвороба бездоганності, від неї збиваються, краса передбачувана, злість обґрунтована. Я думав, все скінчилося, але знову все за новим. Розум колись переможе, щось мусить взяти себе до рук. Я даремно на небо грішив, воно не нудьгує, воно вмирає з нудьги. Я ж знав, що все це скінчиться, з усіма трапляється, усьому ціна самотність, інакше не виходить. Страшно від слабкості, страшно прокинутися, щастя без крайності, мені до неї доторкнутися. Розум колись переможе, щось мусить взяти себе до рук. Я даремно на небо грішив, воно не нудьгує, воно вмирає з нудьги. Розум колись переможе, щось мусить взяти себе до рук. Я даремно на небо грішив, воно не нудьгує, воно вмирає з нудьги.